Друзі, всім привіт! Нарешті є нове відео, буде точніше нове відео про кілька нових речей, які я собі купив для колекції, не тільки, тому буду розпочинати, щоб не затягувати. <clears throat> Отже, дивіться, це був Switch, який я купив той раз, коли це було тиждень тому. Він в мене був без нічого. Оце до нього докупив джойкони. Все працює, все добре. Я оце тільки переживав, що вони оригінальні. Але оригінальні, бо є там якісь звичайні, дешеві, то з тими бувають проблеми. І ось тепер Switch уже повноцінний. Вже тепер дружина використовує його, грається також. Далі. До свіча. Купив оцю штучку. Не знаю, як воно правильно називається. Забув, як воно там пишеться, називається. Ну, коротше, для джойконів. Купив оцю класну штучку. Далі. Далі показую отак. Дивіться, купив кейс. Це я, здається, на секонд-хенді знайшов, вже не пам'ятаю. На Зельду. Ну, кейс насправді класний, в хорошому стані. Це він навіть не затертий, не подертий, ніде нічого, прям такий в хорошому. І це все купувалося окремо. Знайшов ось таких був 4 гри по хорошій ціні продавали. Ну, правда, да, самі оці карточки, але Mario Kart тепер маю 8-й. Ну, я до нього знайду коробку, або якось потім десь знайду дешевше, куплю з коробкою. Далі Mario Odyssey. Класна гра. Подобається так мені. Animal Crossing і Super Smash Bros. Коротше, всі оці нінтендовські герої. Такий класний оказався кейс, бачите, можна навіть оцих, скільки тут? 6? А, 6 тільки, я думав більше. Ігор можна сюди покласти, кейс в хорошому стані, виглядає дуже навіть круто. Отак. Раз, два, три. І готовченко. Далі, Nintendo Switch. Animal Crossing. Ну, я спочатку отакий купив Animal Crossing, хто був в комплекті, а це вже повноцінний, в коробці все як має бути. Ну, один я собі залишу. Ну, я більшість їх собі залишу, бо буду Switch і на перший, і на другий буду збирати ігри, тому так.
Це, ну, хто знає, то знає. Я то, наприклад, не грав ніколи це Animal Crossing ні на одній з консолей <clears throat> Nintendo, тому, ну, такі оце типу Sims то чи що, будувати, ще щось робити. Дружині дуже сподобалося. Далі, покемончики. От я насамперед, що хочу купити, постаратися зібрати їх, ну, знаходити по хороших цінах, це покемони. Я розпочав з Pokemon Shield. Це я купив його, продавав хлопець Pokemon Shield і джойкони. Класна, класна гра, мені сподобалася. Фактично, перші покемони, які я нормально зіграв, бо ці японські, що були на Nintendo 64, ну вони не рахуються зовсім. <laughs> Тому буду збирати так само і на перший, і на другий Switch. Покемони обов'язково. Я, якщо правильно порахував, десь 10 покемонів ігор. Так. Навіть не знаю, з чого далі розпочати. Так. Буду ділити ось так. Дивіться. Це вже було на секонд-хенді. Здається, так. Ні, оце було не на секонд-хенді, це я в людей знайшов Super Mario 60, ну не 64, це як на Nintendo 64 Super Mario DS. І, ну, показуй. І Sonic Mario Олімпійські ігри. Цих Sonic Mario на кожному кроці було. Непогані ігри. Це чогось якось так вона трошки підвисає, чи це так має бути, чи це просто ці мої консолі не тягнуть. Так, Sonic Spinball. Я її ще не перевіряв, нічого не чистив. Ну, я думаю, там все має бути окей. У мене тут, правда, вже цих аж два Sonic Spinball. Ну, хай буде, хай буде. Це не прямо аж така якась там дорога гра, але все рівно. Оригінальна на Sega Genesis, так що все як має бути. Далі. Оце точно я залишу собі. Бачите, воно, за двадцятку знайшов Super Mario Bros. От я з попереднього відео показував, де я знайшов на секонд-хенді саму тільки от таку гру. Ну, я її тепер виставлю на продаж. А оце залишу собі, подивіться. А? Краса, дивіться. І мануальчик тобі. І оце ще купа макулатури. Та ти що? Вона якби не сильно така дорога сама по собі, але це прям в хорошому стані такому. Це залишиться мені, це 100%. Далі, PlayStation 2 Battlefront також на секонді купляв. Ну, я більше це купляв не для там колекції чи для чогось. Я купив, ну, була недорога, там, здається, не знаю, в гривнях там гривень 150 чи 200. Ну, коротше, це я купив, бо пізніше буду ремонтувати PlayStation 2, який я маю слімки. І мені треба, щоб хоча б один диск був на перевірку. Тому.
Чуть не впало. Далі. Тепер показую, що ще знайшов. Отакий Nintendo DS Lite. Це я вже знайшов людини. Це буквально сьогодні я знайшов. Я не пам'ятаю, хто, жіночка якась продавала по хорошій ціні. Він все працює. Да, бачите? Ану, да, бачите. Запустився, все класно. Але, як ви самі бачите, отут пластик цей зламався. Ну, коротше, да. Можливо, пізніше я буду змінювати. Ну, не зараз, не зараз. Буду змінювати саме цей кейс. Так що хай буде. Так, їдемо далі. Ну і тепер ще одну круту штучку вам покажу. Дивіться, оце було в комплекті DS Lite і DSi. Дивіться, в хорошому стані такому. Ну да, правда, нема стилуса і немає зарядки в комплекті. Ну, у мене є універсальна, да, бачите, такий трошки він подряпаний. В принципі, він в хорошому стані, все працює. Дивіться, я його зарядив. Ну, класно, класно. Відчувається цей набагато краще, ніж DS Lite. Це вже прям видно, що цей DS вже DSi, що він крутий. Все працює, я перевіряв на іграх. Ну да, так, зарядки немає, то це, звичайно, і. Не відходя від каси. Оце з такою коробкою продавали його. Дивіться, скільки до нього макулатури. Йо, хрести палки. Скільки тут макулатури. Дивіться. Я навіть не знав. Подивіться, яка книжка до DS, до маленької оцеї ручної консолі. Подивіться. Я ще ні на одній консолі, яку я тільки оригінально бачив, і в руках тримав, ну такого я ще не бачив. На Wii, на Nintendo Wii не було така товстезна. Подивіться. Тут книжка, тут просто книжка. І ще повно всякої такої макулатури різними мовами. Дуже мені ці штучки подобаються. Типа як підписка на Nintendo Power. Ну, це ще, правда, якого року, я не знаю. Якийсь, можливо, восьмий. Бачите, хтось як купував собі з оцими кодами, все як має бути. Ну, в плані <laughs> макулатури, то тут комплект серйозний, тут питань нема. Я подивлюся, що я буду з ним робити, з цим DSi. Штука класна, але я хотів би DSi XL.
Так, поки кладемо ось так. Дивіться. Ну, він не так кладеться, ну ви зрозуміли. Да, така трошки коробочка життя побачила, ну нічого страшного. Дивіться, оп-оп, і все закривається. Не буду поки закривати. Так, далі. Зарядка. Зарядка була тільки до DS Lite. Отака. До речі, скільки в мене було DS Lite, я так і оригінальної зарядки не купував. Все купував оці китайські кабеля на USB. Ну, вони теж нормальні все, але такої оригінальної в мене не було. Далі. Ще отакий пульт. Це вже на секонді знайшов. Ну, я це пульт, контролер, remote англійською. Не перевіряв його ще, але думаю, має бути все нормально. Він був по дуже хорошій ціні. Вони й самі по собі не сильно дорогі, ну, але й не коштують. Приблизно продаються від 450, якщо в гривні, 450-600 гривень за такий один. За американський ринок, звичайно. Японський не знаю, як тут продаються, чи вони когось цікавлять. Далі. Показую, я навіть не знаю, що по порядку. Так, це вже виключно собі на колекцію. Sega Genesis Humans. В хорошому стані. Недорога була гра. Довго я на неї дивився, пару місяців. Так її ніхто не купував, це я в магазині її знайшов. В дуже хорошому стані. Насправді цікава, класна гра. Бачите, все оригінально, все як має бути. То типу така гра на логіку. Щось схоже на лемінги, ну інший, там суть просто інша. Ну, гра насправді крута. Далі. Так. Так, ні, це я пропущу. Я просто не пам'ятаю, чи, здається, я не показував це ще в минулому відео. Бо я її ще раніше купив. Купив я собі отаку. Ну, не знаю, чи це для колекції, подивлюся. Ці фігурки поп, дуже багато їх продається. Ну, можна збирати всю цю колекцію. Я всієї колекції не хочу, але от пару таких крутих, гарних, да. Це в нас BB-8. Якби ще R2-D2 знайти, оце було би круто. Ну, це вже якби теж використані, це на секонд-хенді. Далі. Далі показую такі круті речі. Я не знаю, чи це чи буду я це колекцію, чи буду як, не знаю. От така. Це в нас на Nintendo NES, на NES-очку 8-бітну. Ну, коробочка така, життя трошки побачила, ну воно і зрозуміло, бо це картонка повнокомплектна. Дивіться, інструкція, все. Гра сама по собі недорога, там, якщо переводити в гривні, це десь в районі 450 гривень. Але що це за гра? Це виключно грати пістолетом.
Здається. Так, це виключно грати пістолетом. Тому не знаю. Подивлюся, що з нею робити, чи це залишати її. Ну, якби по-хорошому їх би залишити, бо це вже не ті ігри і не в тому комплекті, щоб це ними розкидатися, але подивимося. Іграм по 40 років. Так, раз. Далі. Капітан Skyhawk. Я вже одного такого купував, але вийшло в мене його продати. Купив іншого, знайшов. Ну, цей в поганому, поганому такому стані. Замучений, бачите, така коробка теж життя побачила. Він то повнокомплектний. Ну, як мінімум, тут є оцей вкладиш, картридж і інструкція. Все працює, да, я все перевіряв, але так, коробка така, звичайно, поганенька. Так. Є. Далі, гольф. Ну, цей гольф коштував буквально в гривнях скільки? 300 десь. 300 гривень він коштував. В хорошому стані. Хто би міг подумати, правильно? Дивіться. Ну, там є трошки потертості, звичайно, але в хорошому стані. Ну, бо це звичайний гольф. Нічого там особливого мега цікавого. Це я виключно купував або для колекції, або не знаю, що буду з ним робити. Ну, тут є інструкція, є якийсь вкладиш. Вон, бачите, інструкція, вкладиш. Трошки є й макулатури. Шукаю, шукаю. Я, як мінімум, якщо якісь і не будуть в мене залишатися, якісь по-любому залишаться, то якісь підзбираю. Все-таки їх дуже було багато на Неску 8-бітну. Тому навіть якщо їх збирати, то певно краще картриджі збирати, бо ці будуть і дорожчі. Наприклад, навожу вам приклад. Зараз покажу ще одна. Star Tropics. Купив. Це вже дорожча гра. Це вже десь вона мені коштувала приблизно в гривні переводити 1500 гривень. Ця вже така крута, тут вже багато макулатури. Ну, ні, не багато. Якийсь лист, то навіть не макулатура, а лист. Інструкція, вкладиш і сам картридж. В хорошому стані. Гра сама по собі дешева. Вона коштує, якщо купувати сам картридж, наприклад, ось тут цей Star Tropics, він коштує десь 300, від 300 до 400 гривень. І то це навіть 400, певно, багато. Коробка уже 1,5-2 тисячі гривень. І це так на багатьох іграх. Ті же самі Mario 1, 2, 3. Купувати найдорожчий, здається, найперший Mario. Оцей, що Duck Hunt з тими качками ще йде в комплекті. Або якщо є окремо. Він коштує 150, ну 300 гривень. Добре, 150-300 гривень.
Повнокомплектний коштує, якщо не збрехати, чи то 10-13 тисяч гривень, здається, уявіть собі. Так, це отаких 4 штуки знайшов. Ну, тобто не знайшов, купив. Далі. Показую вам далі. Це був тільки диск, але зараз покажу, що далі. Xbox 360 Plants проти зомбі. Справді така нічого гра. Де вона була, ця гра? Знайшов я на секонд-хенді Xbox 360 Slim. Ну, це він тут заляпався, але він так в дуже крутецькому стані. Ну так, он, бачите, пилюка, його треба чистити, звичайно. Но дуже-дуже крутому стані. Майже ніде не подряпаний, майже йому нічого немає. Я вже серед цих Xbox, які я вже зустрічав тут 360-х, ну слімка, ну прям круто виглядає. Слімка, ну прям краса, краса. Єдина проблема їх, що це на секонді ти купуєш, і це ти можеш попасти на оце червоне світло смерті, червоне коло смерті, о, ну світло смерті. Це так англійською Red Ring of Death. Коли ти включаєш і починає світитися повністю червоне, значить або перегрілася, або забруднилася, або найгірше, коли це треба робити ребоулінг. Тобто треба по-новому перепаювати, здається, головний процесор в консолі, а можливо ще й не тільки. Можливо, я пізніше куплю собі для цього відповідні інструменти, я спробую це зробити на деяких консолях. Але ця попалася робоча, все класно, це вона була комплектна зарядка, консоль і зарядка, консоль і отаких два контролера. Насправді контролери в крутому стані, ну це вони тут грязнуваті, ну це все дрібниці. В крутому стані, без дріфта, без нічого. Дивіться. На всіх, на двох оці були вкладиші. І чогось до останнього моменту думав, що тут прям батарея продається. Ну, певно, батарея сама по собі буде дорога. Я маю оті контролери на 360, я оці вкладиші мені десь буквально скоро приїдуть і буду вже комплектувати собі контролери. Ну, коротше, все працює, все класно. Користувалися, я так бачу, зовсім мало, бо, як бачите, на використаних контролерах оцих крапочок ви вже не побачите в основному, бо вони затерті, коли граєте. Ну, коротше, там ви вже нічого нормального не побачите, треба міняти стіки.
І. Ще вам покажу таку круту річ. Знайшли на секонд-хенді. Повністю запакована монополія Fortnite. Я взагалі монополію самі по собі ігри люблю, дуже, ну, крута штука. Але це у нас з приводу Fortnite. Ну, я той Fortnite, чесно кажучи, ні разу не грав, бо я не фанат онлайн ігор, в тому числі і оцих стрілялок. Але виглядає круто. Дивіться, повністю запакована. Вона така обійшлася в 300 гривень, нова десь коштує 1000-1400, десь так. Так що штука крута. Купив ще також на секонд-хенді Skyrim, бо все хочу знайти, щоб він був кращої якості. Купив на Xbox One, але диск оказався подряпаним і не встановлюється до кінця. Хоча тут як такої подряпини немає насправді, але ну, я спробую ще, ну не хочу встановлюватися, бо це я собі хотів. Ні, то ні, то я викину, я навіть не буду гратися з цим усім. І Red Dead Redemption 2. Бо хочу пограти їх на консолі, на PlayStation 5, поки дочекаюся цього Redemption 2. А от це тут два диска, бачите, диск 2, бо я один консоль встановив, я вже трошки почав його грати. Бо Red Dead Redemption я на ноутбуці довго я його грав, але я там ще, певно, і половини гри не пройшов. А от тут, надіюся, щось вийде. Ну і. На цьому, певно, все. Певно, все. Дякую всім за перегляди, хто дивиться. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. Скоро приїдуть мені деякі матеріали. Спробую, буде невеличке ремонтне відео. Тому до зустрічі в наступних відео.